Миколай Бородатий кличе читати. В Івано-Франківську збирають незвичні подарунки для малечі з містечка Милосердя. Благодійну акцію до свята організували працівники однієї з місцевих книгарень. У торбу святого вирішили злагодити не що інше, як цікаві дитячі книжки.
Є вже традиція, що на свята дарують дітям солодощі, мандаринки, але ми подумали, що книжка – це теж така своєрідна мандаринка, і вона може принести не тільки задоволення для дитини, а й користь. Тому ми збираємо книжки для містечка Милосердя Святого Миколая, що в селі Горохолино, оскільки вони тільки рік як відкрилися, і в них мало книжок є, в них маленька бібліотека.
До збору подарунків закликають усіх охочих, утім є й певні умови. Книжки мають бути виключно українською мовою. І лише ті, які будуть корисними для дітлахів.
Ці книжки колись для мене були дуже важливими у дитинстві, і я хотів поділитися цими книжками. І я приніс три книжки: це чеські народні казки, козацькі повісті Марії Пригари і прадавня легенда Юзефа Крашевського. Вони про козаків, про те, що добро завжди перемагає над злом, як би важко не було, що треба йти вперед. Книжки, вони розвивають усе найкраще в дитині, і, може, в такому віці вони ще й самі не знають, що їм насправді потрібно. І коли вони отримують книжку в руки, можливо, це щось якось їм допоможе в житті.
Тим, хто не пошкодує своїх паперових скарбів, теж перепаде презент від Миколая – символічний магніт. Головне – принести подарунки до книгарні не пізніше понеділка, 17 грудня.